Як пройти будинок з мисливцем? Спочатку нам потрібно потрапити на дах цього старого будинку. Звідти почнемо. Наша мета – зібрати всі шматки мапи, щоб дізнатися пароль від сейфу. І зараз ми це зробимо. Ось перша магнітна літера, забирай її. Беремо лопату з собою. Тепер стрибаємо з даху. Тут знаходиться сейф, відкопуємо. Ну що ж, давайте дізнаємося, який пароль. Біжимо на другий поверх. В подушці ти знайдеш ключ, бери його. Нам потрібно зібрати всі шматки мапи, і тоді ми дізнаємося пароль від сейфу. Бери з собою лом, він знадобиться тобі. Ідемо на цокольний поверх, там відкриємо скриню. Розбиваємо скло, під сходами скриня, нам потрібно відкрити її. Чудово, перший шматок мапи є, але не поспішай уходити звідси. Забирай з собою перемикач. Давайте одразу причепимо шмат мапи.
Біжимо на перший поверх. Нам потрібно потрапити ось сюди. Став перемикач та тяни. Прибери ці дошки, в майбутньому тобі знадобиться цей прохід. Будь обережний, скрізь будуть пастки. Уникай їх. Зараз буде найважче. Це загадка з головами кабана. Біжимо на дах, звідти потрібно починати. У певній послідовності нам потрібно потягнути за голови кабана. Дах, цокольний поверх, перший поверх, другий поверх. Погнали! Спускаємося на цокольний поверх. Ось другий кабан. Біжимо на перший поверх. Ось і третій кабан. Одразу по сходам біжимо на другий поверх і піднімаємось ось тут. Остання голова, тягнемо за неї. Відкрилася мікрохвильова піч, можемо йти забрати шмат мапи. Забираємо.
Чудово, залишилося ще один шматок мапи. Давайте знайдемо. Біжимо на дах, там ще одна літера, давайте заберемо її. Спускаємося трошки нижче. Ось вона де, забирай. Остання літера знаходиться на кришці унітазу. Туалет знаходиться тут. Ось вона. Він завжди за стіною, давай швидше тікати звідси. Фух, ледве втік. Біжимо до холодильника. Ось сюди потрібно встановити всі літери. Забирай ріг та біжи на другий поверх. Встанови його на місце і відкриється шухлядка.
Ну що ж, пора встановити останній шмат мапи. Щоб зрозуміти, який пароль, достатньо об'єднати кольора кнопок з кольорами, які знаходяться на сейфі. Біжимо вводити пароль. 8, 0, 1, 6, 4. Тепер біжимо до будинку сусіда. Підготуємо одразу ключ і дивись уважно, куди потрібно бігти. Нам сюди. Тут ще один сейф. Щоб здогадатися, який пароль, нам допоможе цей годинник. Бери гирю. Потягни за лампу і відкриється шафа. Поклади гирю на плиту. Нам потрібно зібрати три шестерні, ось одна із них. Друга шестерня знаходиться в цьому глобусі. Обертай глобус так, щоб червоний крест опинився навпроти пальця. Забирай цього птаха. Його потрібно встановити на капот автомобіля. Перш ніж йти до гаража, давайте встановимо шестерні. Готово, йдемо до гаража.
Встанови птаха сюди. Йдемо встановлювати останню шестерню. Чудово, залишилося подивитися, котра година. Сусід постійно переслідує мене, не дає нічого зробити. 11:35. Ну що ж, давайте введемо цей пароль. Вводимо 11:35. Тут нас чекає невелика заставка. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нової зустрічі!